Привіт, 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 дорогі любі. Поговоримо сьогодні знову і ще раз на тему про захист наших з вами кордонів. Тема завжди актуальна і вона завжди виникає в міжособистісних стосунках. Як, що робити, коли відбуваються ситуації, про які зараз ми з вами поговоримо. Почну я з анекдота. З анекдота або мемчика. Всі ми знаємо, як часто до, наприклад, лікарів звертаються їх друзі, товариші, приятелі, шестиюрідний брат семиюрідної сестри зі словами: "Слухай, можна тебе запитатися?" В першу чергу це стосується лікарів, але зовсім не тільки. Зовсім не тільки. Психологів це стосується значно, значно, значно більше. І отже, сам анекдот чи сам мемчик полягає на такій відповіді. Ти хочеш запитатися пораду чи консультацію? Що тобі треба? Та пораду, тільки пораду. Моя тобі порада. Запишись на консультацію. Це насправді смішно і не смішно, тому що є таке явище, про яке ми зараз говоритимемо, і називається він емоційний демпінг. Що таке демпінг? Демпінг – це продаж чогось по бросовим цінам, за віддавання майже задурно, з значно меншою ціною, ніж ти можеш зазвичай купити це на ринку, умовному ринку. Прочитала я колись недавно в пості, що френдеси, яка в дуже жартівливій формі говорила, як це вибирати себе. І дуже класно говорила, але там, що робити, що не робити, так, щоб вибирати точно щасливу себе, а не ощасливлювати собою іншого. І там була, власне, такий був пункт, що гоніть від себе геть всяких там пожирачів вашої енергії, ваших друзів. І у відповідь <clears throat> написали, що погоджуюсь зі всіма пунктами, але отут, ну як же ж, як же ж, а дружба ж, дружба ж. Я розшифрую цей пункт. Дружба є. Дружба повинна бути взаємною. Дружба – це місце, де ми допомагаємо одне одному. Це самоочевидно. Але Можливо, не для всіх самоочевидно інше. І в дружбі, і в стосунках. Це повинен бути завжди плюс-мінус баланс отого брати-давати. Вас має бути стільки само і не менше, ніж того іншого в стосунках. Ваших інтересів має бути не менше, ніж інтересів того іншого. Чи то подружка, чи то друг, чи це знайомий, чи це шестиюрідний кузен семиюрідної тітки, чи ваш власний чоловік. І ми маємо відчувати той баланс. Ми маємо давати, ми маємо допомагати, ми можемо радити, ми можемо підтримувати. Але є люди, які оці енергетичні вампіри, оці, які хочуть взяти з вас по демпінгових цінах, читай безплатно, а насправді всю вас, або ж стільки вас, скільки ви погодитеся дати. Вони не лишають у ваших стосунках, у ваших розмовах, у ваших комунікаціях місця для вас. Ви їм не цікаві, ви їм не потрібні. Після розмови з ними, ви почуваєте себе вижатими, як лимон. Це ті демпінгові пожирачі вашої енергії. Це ті, яким ми маємо казати чітке «ні». В який же спосіб це зробити? Давайте ми вам накидаємо, ми з вами накидаємо собі способи це зробити. Перший спосіб. Я тобі дуже співчуваю, я хочу бути з тобою, я хочу тебе підтримати. Але саме зараз я мушу взяти трохи часу для себе. Саме зараз я не маю можливості довше з тобою побути. Друге. Слухай, ти щоразу розказуєш мені про свої проблеми. Я бачу, що вони весь час повторюються, що б я тобі не радив чи не радила. Скажи, чи ти взагалі зацікавлений, зацікавлена якось їх вирішувати?
Гарне, до речі, запитання. Тому що, як правило, ті люди знаходять вільні вуха поплакати, вільні вуха позгружати свої проблеми безплатно, вільні вуха, щоби позбавитися від тої всьої напруги, так, в якій вони живуть, і вони продовжують прекрасно жити далі. Вони прекрасно продовжують жити далі, навіть не збираючись вирішувати свої проблеми. Чому? Це вже інше питання. І це питання не для нашого короткого відео, як від них захищатися. Третій спосіб. Дивися, я дуже співчуваю тобі. Але ти знаєш, ну, всі можливості, які я мав тобі допомогти, чи я мала тобі допомогти, я вже вичерпала. Скажи, чи я можу тобі порадити доброго фахівця, терапевта, консультанта або, можливо, якусь так, психологічну групу, де тобі, напевно, поможуть більше, ніж я. Або ще, дуже просто взагалі, я в даний момент я насправді не маю ресурсу бути з тобою. Мені зараз треба місце, час, простір для себе. Вибач, коли в мене буде можливість, ми з тобою поговоримо. Ми маємо завжди, завжди, завжди в усіх незрозумілих ситуаціях вибирати себе, захищати свою енергію, захищати свій ресурс, захищати свій час. Пам'ятайте, наш час незворотній. Якщо ж ми вибираємо бути в ролі спасателя чи спасителя, рятівника, так, і ми обираємо віддавати всю себе кожному, хто хоче нас використати, ми повинні собі віддавати справу, чому ми це робимо, навіщо ми це робимо. І якщо це наша дуже добра воля, це такий наш як надлишок енергії, надлишок ресурсу, так, ну то це окей. Якщо ти можеш потім похвалитися бозінці, сьогодні я зробив отаку добру справу. Але, як правило, такі стосунки з людьми, давання пожирати за демпінговим безцінням Свої сили, воно приводить, як всім психологам відомо, і, можливо, не психологам, до трикутника Карпмана, до того, що потім ти включаєшся в роль переслідувача або жертви з того рятівника. Тому що в тебе накопичується багато агресії на людину, да й на себе самого, чи на себе саму. До якого хрена я не можу себе захистити, до якого хрена я не можу сказати їй або йому ні. Стоп! Скористайтеся моїми порадами, щоб вас потім не знесло в гнів, в роздратування, в агресію. Воно вам не потрібно. Бережіть себе, мої дорогі.